Вітаю! В даному відео ми познайомимось з точками продажу, або, як це називається в E R P-системі Odoo, модулем «Касовий термінал». Чи ви вирішили відкрити свій власний магазин, або ресторан, або навіть бар з модулем «Касовий термінал», це не має значення, бо він допоможе вам в будь-якому з цих випадків. Серед девайсів, які вам необхідні, це або комп'ютер, або планшет для роботи безпосередньо з базою даних, а також додаткові девайси, такі як платіжний термінал, касовий термінал, принтер, сканер штрих-кодів та навіть електронні ваги, які допоможуть вам прискорити вашу роботу. Отож, заходимо в модуль «Касовий термінал». Перша точка продажу створюється автоматично. Для налаштування вашої точки продажу переходимо в додаткове меню, під меню «Редагувати». Будьте уважні, якщо ви це спробуєте зробити на точці продажу, сесія якої ще не закрита, ось ми бачимо, вона позначена кнопкою «Продовжити продаж», то вам будуть недоступні деякі налаштування. В даному випадку ми переходимо на точку продажу, сесія якої закрита, тому ми можемо редагувати її з усіма налаштуваннями, які там присутні. Після переходу в налаштування, перше, що ви можете змінити, це інтерфейс вашої точки продажу. Це безпосередньо ті функції інтерфейсу програми, з якими ви стикаєтесь, безпосередньо працюючи безпосередньо при відкритті торгової сесії. Перша опція, яку ви можете обрати, це чи є ваша точка продажу баром або рестораном. А якщо ні, залишаємо цю опцію вимкненою. Далі ви можете обрати початкову категорію, якщо ви хочете, щоб ваша торгова сесія починалась з переліку товарів певної категорії. Якщо ні, залишаємо цю опцію вимкненою. Також ви можете обрати тих співробітників, які можуть входити в дану торгову сесію, в даний касовий термінал. Тут обираєте зі списку своїх співробітників, тих співробітників, яким дозволено входити на даний касовий термінал. Також ви можете вибрати опцію «Великі смуги прокрутки» для того, щоб вам було зручно скролити перелік товарів, якщо ви працюєте через планшет. І також остання опція, яку ви можете налаштувати в даному розділі, це маржа і вартість, для того, щоб вам була показана різниця між вартістю і собівартістю товару. Наступний розділ, який ви можете налаштувати безпосередньо під ваші потреби, це розділ «Бухоблік». В ньому ви можете обрати типовий податок на продаж, серед списку податків можете створити. Далі це можуть бути гнучкі податки.
Далі, це може бути типовий тимчасовий рахунок, це безпосередньо посередницький рахунок, який використовується для неідентифікованих клієнтів. І типові журнали, в які будуть записані замовлення та рахунки, які ви будете виставляти вашим клієнтам. Наступним розділом, який ми можемо налаштувати, це розділ продажів, в якому насамперед можна вказати, якій команді продажу будуть звітуватись продажі, проведені через даний касовий термінал. В розділі ціноутворення можна налаштувати такі опції, як гнучкі прайс-листи, для того, щоб користуватися безпосередньо протягом однієї торгової сесії декількома прайс-листами. Також в цьому розділі ціноутворення ви можете встановити загальні знижки. Додається кнопка, яка дозволяє зробити знижку в тому відсотку, який ви тут в цьому налаштуванні вказали. Також в цьому розділі ви можете встановити знижку рядка, тобто дозволити касиру на цьому касовому терміналі встановлювати знижку на рядок у замовленні. І також ви можете включити опцію акцій купонів подарункових карт та програм лояльності, які дозволить, ця опція дозволить вам по натисканню на ось цю кнопку формувати подарункові картки та електронний гаманець для того, щоб збільшити лояльність ваших клієнтів. Далі ви маєте можливість налаштувати розділ «Рахунки та квитанції». В ньому безпосередньо є такі опції, як кастомний хедер і футер, в якому ми, ви можете додати спеціальне повідомлення для вашого покупця. Це може бути або зверху квитанція, яку ви роздрукуєте, або знизу, це може бути контактні дані компанії тощо. Також ви можете встановити опцію «Автоматичний друк чеку», щоб квитанція друкувалась одразу ж після реєстрації платежу без натискання відповідної кнопки. У розділі «Оплата» ви можете вказати ті методи оплати, які будуть доступні на даному касовому терміналі, який ви в даний момент налаштовуєте. В даному випадку у нас виставлена готівка, банк і клієнтський обліковий запис. Далі можна встановити максимальну різницю, яка допустима при закритті торгової сесії у разі недорахування чи навпаки якоїсь суми в касовому терміналі. Тут же ми встановлюємо номінали монет та купюр, які присутні в даному касовому терміналі, які ми в даному касовому терміналі використовуємо і які будуть відображатись при відкритті та закритті торгової сесії. Це основні налаштування, які вам необхідно знати для налаштування вашої першої торгової сесії. Отож, наша точка продажу була налаштована. Нагадаю, це точка продажу один. І далі ми створимо товари для того, щоб торгувати на даній точці продажу за допомогою модуля касовий термінал. Давайте створимо категорію товару. Для цього перейдемо в налаштування, категорії товарів, точки продажу. В нас вже є записані деякі категорії товарів. Давайте створимо нову, яку назвемо сонцезахисна косметика.
Тут в створенні категорії товару ви можете вказати, чи являється ця категорія підкатегорією якоїсь батьківської категорії, яку ви тут можете встановити. Також можете додати зображення даної категорії для швидкого пошуку. Після збереження переходимо у меню «Товари», підменю «Товари» і давайте створимо новий товар. Для цього натиснемо на кнопку «Новий». Створюємо новий товар, який назвемо «Захисний крем для обличчя». Обличчя. Тут нам необхідно вказати тип товару. Це товар, що зберігається, для того, щоб відслідковувати за кількістю одиниць, яка зберігається на складі і що з ним відбувається. Далі встановлюємо ціну продажу, нехай це буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Встановлюємо податки. Даний податок, реалізація, в тому числі П Д В, мені підходить. І вказуємо собівартість даного товару, нехай це буде чотириста гривень. Також давайте додамо на цю вкладку, вкладку загальної інформації, додамо зображення даного товару. Тепер, перейшовши на вкладку «Атрибути та варіанти», ми можемо створити атрибут та варіанти до нього, якщо у вас даний товар знаходиться не в одному екземплярі. Для даного товару захисний крем для обличчя я пропоную створити атрибут, який називається ес пе еф. Це рівень захисту від ультрафіолетового відпромінювання. Натискаємо «Створити» і вводимо значення. Нехай варіанти будуть п'ятдесят плюс, створити, тридцять плюс, створити і двадцять плюс, створити. Далі перейдемо на вкладку «Продажі», в якій ми можемо вказати додаткові товари, які будуть рекомендуватися клієнту при покупці даного товару. Давайте для даного товару захисний крем для обличчя будемо пропонувати ще гель для обличчя для чутливої шкіри. І саме в цій вкладці ми можемо вказати ту категорію товару, яку ми створили через налаштування, і ця категорія – сонцезахисна косметика. Перейдемо тепер в нашу точку продажу, створимо нову сесію. Далі оберіть касира, який в даний момент буде працювати з даним, з даним касовим терміналом, і оберіть кількість готівки, яка доступна в касовому терміналі на момент відкриття даної торгової сесії. Після того, як ви обрали кількість, ви можете натиснути кнопку «Відкрити сесію». Після відкриття торгової сесії перед вами з'явиться дашборд, в якому є весь необхідний функціонал для здійснення продажу через даний касовий термінал.
Припустимо, ми знаходимося на точці продажу і до нас прийшов клієнт з кошиком товарів. Додати товар у замовлення ми можемо у декілька способів, в залежності від того, які девайси підключені до вашої бази даних. Це може бути е, через сканування штрих-коду. Для цього вам необхідно мати сканер штрих-кодів та сам штрих-код на упаковці товару. Також товар може бути додано до замовлення після зважування на електронних вагах або вручну. Скориставшись каталогом товарів, які ви бачите перед собою, ви можете також ввести необхідний товар через е, функціонал пошуку товарів. Також ви можете скористуватися категоріями товарів, які були попередньо створені в базі даних, для того, щоб відфільтрувати товари по категоріям. Після того, як ви обрали товар, додати його до замовлення можна в один клік. І після цього за допомогою нампаду ви обираєте кількість, яку замовив даний клієнт. Це, в принципі, все те, що вам необхідно знати для додавання рядку товару до замовлення. Після додавання товару до замовлення ви можете обрати або створити нового клієнта, який дане замовлення безпосередньо робить. Тобто ось у вас список тих контактів, які присутні в системі. Також ви можете натиснути «Створити» і вказати контактні дані, ім'я, контактні дані клієнта, який робить дане замовлення. Ця опція не обов'язкова, тому можемо залишити її пустою. І давайте зробимо оплату за дане замовлення. Для цього у нас в системі є кнопка «Оплата», натискаємо на неї. Тут ми можемо обрати спосіб оплати, за допомогою якого клієнт здійснює оплату. Це може бути готівка, банк або клієнтський обліковий запис, в залежності від того, що, які методи оплати у нас налаштовані до даного касового терміналу. Наприклад, клієнт обрав спосіб оплати готівка і дає нам суму, яка більша, ніж вартість даного замовлення. Просто вводимо дану суму через нампад і бачимо ту суму решти, яку ми маємо повернути даному клієнту. Після підтвердження оплати по натисканню на відповідну кнопку ви можете або роздрукувати квитанцію, або відправити її на e-mail. Зразок квитанції ви бачите справа на вашому екрані. Після того переходимо до нового замовлення. Перейдемо тепер до теми відшкодування коштів, так як не завжди наші клієнти задоволені або якістю, або самим товаром, який ми продаємо. Відшкодування в системі Odoo реалізовані декількома способами. Це може бути як заміна товару, так і повернення грошей за товар. Також можна запропонувати клієнту покласти гроші за повернений товар на подарункову карту або на рахунок клієнта, який дозволить потім розраховуватись за товари без безпосередньої плати за них, а за рахунок коштів на даному клієнтському рахунку. Для здійснення відшкодування в системі передбачена кнопка, натиснувши на яку ви побачите список усіх замовлень, які було оплачено. Значить, зробимо пошук по імені клієнту, нехай це буде Валентин.
І оберемо серед знайдених замовлень те замовлення, товари з якого даний клієнт хоче відшкодувати. Далі система нам пропонує обрати товару та кількість товарів для відшкодування даному клієнту. Якщо даний товар і кількість не встановлена, кнопка відшкодування не буде працювати і у вас помітиться червоним повідомлення, що необхідно обрати товар та кількість. Давайте оберемо товар і вкажемо ту кількість, яку клієнт хоче, гроші за яку хоче відшкодувати. Після того, як ми встановили, вказали товар і кількість, яку необхідно відшкодувати, нам в тому рядку система видасть повідомлення, яку кількість грошей, за яку кількість товару клієнт хоче відшкодувати. Після цього натискаємо кнопку відшкодування, і система нас повертає на головний екран, в якому вказано рядок товару, який за і кошти з мінусом, тобто це та сума, яку ми маємо відшкодувати нашому клієнту. Після того, як товар до відшкодування обрано, ви можете натиснути на кнопку «Оплата». І після того, як клієнт обере спосіб оплати, нехай це буде готівка, нам достатньо підтвердити замовлення на відшкодування і повернути гроші клієнту. Після того, як ваша торгова сесія завершена, ви можете закрити її, натиснувши на кнопку в правому верхньому куті «Закрити». Тут нам необхідно вказати ту суму, яка на даний момент присутня в вашому касовому терміналі. Ви можете ввести або загальну суму, або ж ввести через натискання на оцю кнопку ті номінали монет та купюр, які присутні у вас на даний момент в касі. Після того, як ви ввели суму, ви можете закрити сесію. Саме ця сума буде вказана при відкритті наступної торгової сесії на даному касовому терміналі. Після того, як наша мережа розширюється, вам, можливо, знадобиться придбати новий касовий термінал. Це вже нова торгова точка. І для того, щоб розділити звітність по цим торговим точкам, нам потрібні різні журнали для різних методів оплати. Давайте розберемось, як ці журнали налаштовувати у системі Odoo. Для цього переходимо в меню налаштування, способи оплати. Тут ми вже бачимо створені методи оплати. Давайте створимо новий. І для різних методів оплати у нас будуть різні журнали, значить метод оплати готівка. Нехай це буде три. Зберігаємо. Встановлюємо журнал. Давайте створимо журнал, значить, маємо дати йому назву.
Вказуємо тут короткий код і натискаємо «Зберегти та закрити». Значить, повертаємось до способів оплати. І давайте для банку також створимо метод оплати, який назвемо банк три. Журнал, в який будуть виконуватись записи, також маємо створити банк три і вкажемо тип банк. Значить, нам потрібно придумати короткий код до цього журналу, зберегти та закрити. В даний момент ми створили два нові методи оплати. Це готівка і банк три. Давайте перейменуємо його. Значить, тепер, перейшовши в касовий термінал, давайте створимо нову точку продажу. Для цього перейдемо в вид перегляду список і натиснемо кнопку «Новий». Тут назвемо наш касовий термінал або точку продажу, нехай це буде точка три. Перейдемо в налаштування. Знімемо галочку, чи є це точка продажу баром або рестораном. Тепер перейдемо до розділу «Оплата». І тут ми бачимо вказані ті способи оплати, які у нас в даний момент налаштовані в системі. Давайте залишимо серед методів оплати для цієї точки тільки ті, які ми тільки що створили. В, даний, в даному випадку це готівка три і банк три. Далі, у розділі «Бухоблік» нам необхідно створити журнал, в який будуть записуватись дані бухгалтерського обліку. Дамо йому назву точка три. Створити. Значить, треба придумати короткий код. Зберігаємо. І зберігаємо ті налаштування, які ми тільки що зробили для даної точки продажу. Повертаємось у касовий термінал. Бачимо, що у нас створена нова точка продажу, точка три. Зробимо по ній замовлення якесь. Відкриваємо сесію. Значить, на даній точці продажу робимо замовлення для прикладу. Нехай це в розмірі трьох одиниць даного товару. Оплачено через банк. Закриваємо сесію. Далі перейдемо в меню «Звітність», під меню «Деталі продажу». Оберемо початкову дату, за яку ми хочемо отримати звітність. Нехай це буде перше червня. І по сьогодні. Залишимо ті точки продажу, які нас цікавлять. Нехай це буде точка один, точка два, точка три. І натискаємо «Друк».
Значить, в роздрукованому документі ми бачимо деталі продажу тих позицій, які були зроблені на даних точках продажу. І в розділі «Платежі» ми бачимо ті методи оплати, через які були здійснені платежі нашими клієнтами. Отож, підведемо підсумки. Ми познайомилися сьогодні з модулем «Касовий термінал» в системі Odoo, навчилися створювати нову точку продажу, налаштовувати її, також навчилися створювати нову категорію товару та безпосередньо сам товар, навчилися створювати методи оплати і журнал бухгалтерського обліку, і створювати звітність по конкретним торговим точкам. Дякуємо за увагу і до зустрічі в нових відео.